Безхатні тварини – проблема, яка значно ускладнилась із початком війни, адже багато мешканців виїхало, кинувши своїх хвостиків просто на вулиці. Покинуті тварини можуть становити неабияку загрозу людям, адже є носіями небезпечних і смертельних для людського організму інфекцій. Тому саме стерилізація є чи не єдиним виходом із цієї ситуації. Так, днями у Мирнограді за сприяння фонду «Щаслива лапа» відбулася безкоштовна стерилізація безхатніх тварин.
Плануємо тут бути сім-вісім днів. План у нас триста п'ятдесят вуличних тварин. Наш профіль – це відлов і стерилізація саме бродячих вуличних тварин, щоб скоротити чисельність, щоб убезпечити місце і громадян.
Окрім проведення стерилізації, лікарі повністю обстежують тварину та роблять щеплення.
Це повністю іде фінансування фонду «Щаслива лапа», повне, повне фінансування, стерилізація, вакцинація від сказу, перетримка і ну, всяке таке. Попутно ми вирішуємо всі проблеми тварин, які у них є, наприклад, пухлини, всякі е, проблеми зі здоров'ям, те, що ми можемо ну, осилити, полікувати.
Наталія у ветеринарній справі уже більше п'ятнадцяти років. По прифронтовим містам у рамках безкоштовної стерилізації почала їздити ще із початку повномасштабного вторгнення.
Зараз я стерилізую безхатню відловлену собачку. Потім ми її вакцинуємо від сказу, ставимо на вушко ось таку бірочку. Це означає, що тварина стерилізована і не становить небезпеки для людей, оскільки вакцинована від сказу.
Простерилізували тут і тварин мирноградського притулку.
Коли є можливість і вільні місця, то ось Світлана, вона опікує всіх тварин в місті, вона їх знає всіх в морду. І є тварини, які опікунські, наприклад, люди утримують багато тварин, годують багато тварин, то і вони теж сюди потрапляють в цю програму.
Лікарі зазначають, ця процедура є повністю безпечною для організму тварини та тільки покращить її самопочуття. Стерилізація лише однієї тварини – це десятки ненароджених безпритульних тварин.